Так, прикольно, я тут в лаунджі Heathrow British Airways, і вони також пропонують personal shopping. Хм. Мені сказали, що той лаунж був full, хоча він не був full. Давно тут не була в таких місцях. Класні літачки. Так, I need to go up, right? А сьогодні якраз той випадок, коли не треба платити за бізнес-клас лаунж і не треба платити за картку, тому що якщо подорожуєш бізнес-класом, то лаунж він є включений. Ось. Але там є різні левели, і якщо там буде якийсь супермембером, то, можливо, краще трошки там лаунж і умови. І для першого класу є такий також окремий лаунж, мені так здається. Але це тільки п'ятий термінал Heathrow, тобто тут літає тільки British Airways, тут, звісно, ще літає різні еміратські авіалінії, але мені здається, з третього терміналу, з четвертого або з Гетвіка. Всередині, і я зараз вам трошки покажу, як тут що виглядає. Є їжа, перекуски. О, оце так смачно, боже, я дуже хочу це, хоча мені не можна, але скон я би з'їла. Цікаво, чи є щось таке м'ясне. А, тут такий, типа, ланч. А, є якась риба, окей. В принципі, поїсти можна буде. Так. Йду на посадочку. Майже моя улюблена сестра. One day.
Welcome on board Air in-flight.
Так, все, я усілася.
Please unplug any personal electronic device you have connected to the in-seat power supply, tablets and e-readers during takeoff and landing.
Зараз почитаю менюшку, що тут дають. Різні коктейльчики, артишоковий суп або тартар із буряка.
You may also use personal headphones and larger items, including laptops, be switched off and stowed away.
І на головне є лосось, бурата, курка і всякі такі десерти.
We would like to remind you that smoking is not permitted at any time whilst on board.
Я точно хочу якусь сирну тарілку взяти.
Thank you.
Чин-чин.
Why are you going back and forth?
Це у кого така паті-паті? Привіт! Клас!
Так, зараз я буду їсти ось таку cardamom булку. Або просто нюхати. Щаслива людина.
Crap, I remember everything. I got a photographic memory, and then it's just like.
Faces that way. Peerless.
Range here. And now if I pull this range up or pull it down, perhaps, that's possible as well. Just so you know, there are ways. Let me invert this mask here, and then let me just pull the saturation up and down.
Sort of like L A, sort of like yellow.
Works in the newspaper?
<laughs> Yeah, Joe, James, John, James, James, John, James. Uh, uh, do we have a picture?
Я повертаюся зі своїх уроків. Сьогодні вже середа, третій день. А, дуже класно, інтенсивно, але там так, так холодно. Я просто тому а, така тепло одягнена і гріюся. I love it. Я пішки йшла з тої станції зі школи. Можна було на метро, але така класна погода. Не хочеться зайвий раз заходити в метро.
My henchmen. Set your... Well, it shall be, but there is two hard things.
Hey, we just finished our first little movie with Amelie was directing.
Yeah. It went really well, I think.
Yeah, <laughs> we hope so.
<laughs> But look at the shots.
<laughs>
But yeah.
Тут інша група знімає. Тут знімають зараз сценку, що чувак переходить дорогу і а, інший його рятує.
Camera rolling. I got it.
So huge.
You take a look, but then you immediately uh, turn at me and thank me.
He was eighteen.
Am I in the shot?
Yeah, no, you're not in the shot. That looks better.
Добрий раночок. Сьогодні е, у мене зйомка мого міні-фільму. Трошки хвилююся, але я думаю, буде все нормально. Це тільки е, для навчання. Я доволі підготовлена, все прописала. Все дуже цікаво. Сьогодні вийшло раненько. Класно, трафіку ще немає. Я вам повставляю декілька е, класних е, відео, кадрів, що я бачу якийсь цікавий street style. Мене все радує, все надихає. Ось там знаходиться пам'ятка башням nine eleven, терористична атака. У нас з сестрою зараз виявилось запитання, а чому вони вирішили їх знести, а не відбудувати, як в Україні. Ну, не знаю. Ось так виглядає вулиця. Це п'ятниця. А, може, в п'ятницю everybody works from home. Тому трафіку значно менше. Ну, реально, на потязі вчора було набагато більше людей. Тобто вже такий three-day weekend. Just finished our first, uh, our last film. Добрий раночок. Сьогодні мій останній день школи. І це субота, і всі люди нормальні, <laughs> сплять і відпочивають. Це тиждень був дуже інтенсивний. Це, знаєте, якби я повернулася на роботу full time, це реально, блін, нічого крім цього <laughs> не встигаєш ніякого інстаграму. Ну, я жодного поста не зробила, окрім сторіс, відео не запустила. Ох, і сьогодні е, будемо робити монтаж відео. Я взагалі в цьому профан. Е, ну, подивимось, е, чому мені навчать.
А, ми знімали вчора ось в, цій, в цьому районі у моєї сестрички. Дуже красиві кадри, я вже подивилась кадри. Я задоволена. З моєї групи всі робили такі більш прості справи, ну те, що було простіше там на вулиці, в парку біля нашої а, filming школи. Ну, але ваша Анастасія не така проста дівчина. Ну, звісно, я на вулиці майже ніколи не знімаю, тому для чого мені е, такі знання, тому я, звісно, е, знімала всередині.
The money showed up from Morgan Stanley. Looks like it showed up last week. Um,
Ну, просто тут доволі складно це зробити, якщо е, є місце, де знімати, і можна там отримати такий permission. Коротше, на все треба дуже ретельно отримувати всі permission, але у нас вийшло навіть ми а, через дорогу був такий магазинчик а, з, там, з вином, і ми просто зайшли і на місці спитали, і менеджер чи власник сказав, то, типу, да, можна. Я така: "О, вау, клас". Ну просто а, не сенс в цьому, там, яка локація, просто різні локації дають різний такий досвід а, для всієї зйомної групи, так, знімальної групи. Було дуже класно. У нас була одна дівчинка дуже молода, одна жінка, яка вже з досвідом, вона акторка, в неї сама дочка там двадцять п'ять років, і а, два хлопці. Ось так у нас було. Ну і ваша Анастасія. Ще сьогодні трошки прохолодно, а так погодка була дуже класна в Нью-Йорку.
The shadows are too grayed out or too dark sometimes. So yeah, just, just be careful with the, uh, how it's gonna export here.
I am quite unique.
I am quite unique.